Виконуємо віджимання або від крісла, або від дивану від 20 до 30 разів. Відпочиваємо одну хвилину. Наступна вправа ластівка по 10 разів на кожну ногу. Відпочиваємо одну хвилину. Виконуємо віджимання від підлоги, ноги на стільці від 10 до 20 разів. Відпочиваємо одну хвилину. Виконуємо присідання з махом ноги по сторонам по 10 разів на кожну ногу. Відпочиваємо одну хвилину. Наступна вправа віджимання від стільця обратним хватом від 20 до 30 разів. Комплекс вправ завершено. Усім гарного дня, бережіть себе.